Вітаю! Мене звати Лариса Олександрівна. Запрошую вас навчатися разом. Тема нашого уроку – вимова та позначення на письмі приголосних звуків. Пригадаємо, приголосні звуки – це звуки, які утворюють за допомогою голосу та шуму або тільки шуму. Утворити приголосні звуки допомагають язик, зуби та губи. В українській мові 32 приголосних звуки. Приголосні звуки бувають твердими, м'якими та пом'якшеними. Також приголосні звуки бувають дзвінкими або глухими, шиплячими та свистячими, а також сонорними. Детальніше про приголосні звуки та їх види я розказую в окремому відео, посилання на яке ви знайдете в описі. Прочитаємо слово «футбол». Зверніть увагу, що це слово ми пишемо з буквою Т, а ось вимовляємо як футбол. В звуковій транскрипції ми бачимо звук Д. Що ж відбулося? Коли в слові знаходяться поруч два приголосних звуки, ми бачимо, що в слові футбол поруч знаходяться Т та Б, то за певних умов у вимові вони можуть змінюватися або уподібнюватися один до одного. Другий приголосний Б сильніший, ніж перший приголосний Т. Тому дзвінкий приголосний Б переманює перший, роблячи його подібним до себе. Тобто глухий Т перед дзвінким Д уподібнився до нього за дзвінкістю. Наближення у звучанні одного приголосного звука до іншого називається уподібнення. Але зверніть увагу, що уподібнення відбувається лише у вимові, а не на письмі. Так, дзвінкі приголосні звуки в кінці складу не оглушують. Наприклад, мороз, казка. Приголосний звук В не можна оглушувати. Його треба вимовляти, ніби короткий голосний В. Його називають унескладовий. На початку слова перед приголосним, у кінці слова, а також між голосним і приголосним. Наприклад, вчора, лев, завтра.
Дзвінкий г перед глухими оглушуємо, вимовляємо як х. Легко. Префікс з перед с вимовляємо як с. Сунути. Кінцевий приголосний у префіксах роз, без перед глухим вимовляємо дзвінко, якщо говоримо у повільному темпі, або глухо, якщо говоримо у швидкому темпі. Розписав. Коли ми говоримо повільно розписав, то у нас оглушення не відбувається, а ось коли говоримо у швидкому темпі розписав, то відбувається оглушення. Глухі перед дзвінкими уподібнюємо до парних дзвінких, як в слові футбол або в слові боротьба. З, ц, с перед ж, ч, ш змінюємо на шиплячі, наприклад, зжати, зшити. А ось ж, ч, ш перед з, ц, с змінюємо на свистячі, книжці, білочці. Тверді приголосні перед м'якими уподібнюємо до парних м'яких. Пісня. А ось сполучення тся вимовляємо як ця, шся вимовляємо як ся, пишуться, дивишся. Але пам'ятаємо про правило, що тся ми пишемо як тся, а шся пишемо з буквою ш, шся. Щоб перевірити, яку букву писати, треба сумнівний приголосний поставити перед голосним. Наприклад, гриб. Яку ж букву написати в кінці слова? Змінимо словом гриби. І перед голосним ми чітко чуємо Б. Отже, пишемо букву Б і в слові гриби, і в слові гриб. Нігті. Перевірне слово ніготь. Якщо в перевірному слові буква Г, то в слові нігті також буква Г. Косьба. Перевіряємо косити. В перевірному слові буква С, отже, і в слові косьба також буква С. Правопис префіксів ЗС. Пам'ятаємо, що префікс С ми пишемо перед буквами К, П, Т, Ф, Х. Запам'ятати їх допомагає фраза кафе птах. Наприклад, сказати, спитати. А ось перед рештою букв ми пишемо префікс З. Наприклад, зшити, зорати.
Префікси роз, без, через ми завжди пишемо з буквою З, наприклад, розчесати, безкоштовно, через плічник. А ось префікси перед, над, під, від ми завжди пишемо з буквою Д. Відпочити, підписати, надрізати. Про те, як правильно писати префікси, я розповідаю в окремому відео. Посилання на це відео в описі. Але не всі слова можна перевірити. Не всі сумнівні приголосні можна перевірити за допомогою правил. Такі слова ми перевіряємо за орфографічним словником та запам'ятовуємо, як вони пишуться. Я вам дякую за увагу. Не забувайте лишати лайк, обов'язково підписуйтесь на цей канал, а також діліться посиланнями зі своїми друзями. До зустрічі!